Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу вже собраний бункер, шнек, ворушилка, електрика, мотор. Конденсатор висить збоку, бо пробував, куди крутиться мотор. Переключав там, то, що тепер крутиться в правильному напрямку. Зробить коробочку, вже як закриється ця, тут буде штатня проводка по бункері до контактора. Ну, в принципі, ще вже після покраски це буде. Так, що ми маємо? Цепочок типу ексцентрика. Приварена гайка. Тяга. Тут буде тріскачка стоїть. І вона приводить в рух ворушилку. Тобто ворушилка в нас буде не постійно крутитися, а тільки на один цей. Зараз, коли нема нагрузки, то ну, вона наче грає, так ворушиться. Так, шнек у нас плаваючий. Плаваючий — це означає, що у нас нема передньої опори. Тут стоїть хрестовина. І зараз я покажу. Зараз я покажу. І він, в принципі, гуляє, бо він зможе обминати, де попаде якась палка, ну така як палець може. Воно прижима сюди, він здвигається сюди плотно, і вона йде по вуглику такої і видавлює її сюди. Приварена гайка, вдруг, можливо, треба буде викрутити шнек в другу сторону. Ну, механічно, хай буде, вона тут не мішає, хай буде. Так, проводка буде приходити сюди. Я казав, якщо напхає по якійсь причині, здвине оцю трубу загрузну, то воно роз'єднає і мотор крутити не буде. Так, ну зараз підключимо і подивимося, як крутить. Зараз тріскачка не працює, бо нагрузки на ворушилку немає, то воно її просто. Якщо придержать руками її, і воно буде провертати її. Раз. І заставляв провертатися. Ну, це при нагрузці, як буде засипано щепою все. А так, в принципі, В принципі, все працює. Ну, пищить, бо шнек же торкається до металу. Як буде щепка, він буде центруватися, наче не должно пищать. Ну, от така то от система. Там стоїть конденсатор, якщо він не буде достатньої потужності, щоб із щепкою запуститися, то ще додамо одного конденсатора. Він робить короткочасно, але в нього має бути велика сила. Ну, вже винесу його із сварочного цеху і потім насиплю щепи і буду вже іспитувати із щепою. І тоді вже буду фарбувати. Щоб все, деякі нюанси, може, щось не витримає. Ну, я думаю, що все буде good. В принципі, працює норм. Все, пишемо коментарі. Всім пока.